Кондитер – це майстер по створенню солодких шедеврів, вірний рятівник від сезонної нудьги та поганого настрою. Він має можливість втілювати свої фантазії в рецептах і в декорі, дарувати яскраві емоції людям від смачних і красивих десертів. Кондитеру недостатньо любити солодощі, потрібно вміти і неймовірно любити готувати. Крім пристрасті до готування, не завадить відмінне почуття смаку, здатність до творчості, хороша пам'ять і навіть аналітичні здібності. Щоб досягти майстерності зараз, необхідно терпіння, час і щоденна практика. Сьогодні дана професія активно розвивається, так як популярність десертів незмінно зростає. Постійно відкриваються нові кав'ярні та кондитерські. Також успішно можна займатися власною справою.
Добрий день! Я працюю пекарем і вважаю свою професію корисним для суспільства. З давніх давен говорять: хліб всьому голова, а хліб печемо ми, пекарі.
В даний час ви стоїте перед вибором, яку професію обрати. Мій вибір вже зроблено. Я педагог дошкільної освіти, я вихователь. Чому саме я обрала професію педагога дошкільної освіти? Я це питання задавала собі багато разів. І відповідь одна – це моє. Я люблю дуже дітей. Що означає бути вихователем? Це кожен день спілкуватися з дітьми, знаходити в цьому радість і задоволення, думати про них, співпереживати радості їхні і неудачі, нести відповідальність, любити. Професія вихователя змушує весь час рухатися вперед, знаходити щось нове, розвивати свої творчі здібності, дає можливість зануритися в атмосферу щасливого дитинства. Недаремно говорять, вихователь не старіє, його душа завжди молода. Для успішного володіння даною професією людина повинна бути уважною, відповідальною, чуйною, товариською, терплячою, виявляти схильність до роботи з дітьми. Бажано мати хорошу пам'ять, увагу та високі комунікативні здібності. Я вихователь і пишаюся цим, адже життя своє присвячую дітям.
Вітаю! Савенко Олена Іванівна. Я працюю логопедом у Степанівському ліцеї Степанівської селищної ради. Вважається, що логопед – це людина, що поєднує в собі талановитого педагога і досвідченого лікаря. Адже саме він навчає людей правильно говорити, а мова є найголовнішою складовою комунікації всього людства. Завдяки їй ми можемо спілкуватися з іншими, ділитися думками і передавати інформацію. Ось чому професія логопед є незамінною. Ці фахівці усувають дефекти мови, навчають правильно вимовляти звуки і тим самим практично змінюють долю людини. Кожного разу, коли починаєш розповідати про свою професію, розумієш, наскільки складний, важкий і в той же час цікавій справи віддаєш свій час. Чому я обрала саме цю професію? Я ставлю це питання собі багато разів. І завжди відповідь була одна – тому що це моє. Торкаючись до долі дітей, впливаючи на їхнє майбутнє, радіючи успіхам, я щаслива, що обрала саме цей шлях. Бути логопедом для мене почесно і цікаво. Я сподіваюся, що мої вихованці будуть радувати мене своїми досягненнями у освоєнні красиво і правильно говорити.
Добрий день, мене звати Ольга Володимирівна, я лікар-фтизіатр фтизіопульмонологічного медичного центру. Я хочу сказати, що професія лікаря – це дуже відповідальна професія, адже від неї залежить здоров'я та життя пацієнта. І окрім своїх професійних здібностей, лікар також повинен бути відповідальним, терплячим, рішучим і постійно удосконалювати свої навички та знання, постійно навчатися, адже медицина не стоїть на місці, розвивається, і тому, хто хоче стати лікарем, повинен готовим бути до того, що все життя треба буде навчатися. Не хворійте, будьте здоровими. Всього доброго!
Всім привіт! Я Наталія Терещук і я лікар. Ще в дитинстві професія медика для мене асоціювалася з надією, захистом та чимсь героїчним. В медицині існує дуже багато спеціальностей, але для себе я обрала спеціальність терапії, адже вважаю її основою медицини та універсальною спеціалізацією. Найбільше в моїй практиці мені подобається, коли після призначеного лікування у пацієнта спостерігається значне покращення здоров'я. Адже від правильного поставленого діагнозу та від правильного лікування залежить життя та здоров'я людини. А здоров'я – це найцінніший скарб в нашому житті. Я обрала для себе професію лікаря, тому що я хочу допомагати людям і бути корисною для суспільства.
Доброго дня! Я Тетяна Горлач, і я працюю в дитячій обласній клінічній лікарні сестрою медичною.
Наша лікарня надає допомогу дітям від народження до 18 років. Медична сестра – це дуже відповідальна професія, яка потребує високого рівня знань, вмінь та навичок. Для відповідності даним вимогам вам необхідно пройти навчання в профільному закладі, в який ви можете вступити як після 9, так і після 11 класу, здавши зовнішнє незалежне оцінювання. Виконання своїх прямих професійних обов'язків не єдине завдання для медичної сестри. Як і лікар, медична сестра повинна мати співчуття до хворого, людське відношення і порозуміння психологічного навантаження на пацієнта під час перебування в стаціонарі чи на прийомі. Важливо мати величезну витримку та почуття громадського обов'язку, щоб дійсно допомагати у лікуванні людей. Тому, якщо хочете працювати за цим напрямом, ретельно зважте усе, щоб бути взірцем медсестринства. Дякую за увагу!
Вітаю всіх, мене звуть Катя. Сьогодні я хочу вам розповісти про свою професію. На сьогоднішній день я працюю логістом у міжнародній транспортній компанії, яка здійснює перевезення вантажів автомобільним транспортом. Наша компанія займається перевезенням вантажів не лише в межах України, також ми перевозимо вантажі за межі України в інші європейські країни світу. Отже, хто такий логіст, які його основні задачі і якими якостями на сьогоднішній день повинна володіти людина, яка обрала саме цю професію? Я хочу вам сказати наступне, що на сьогоднішній день логістика є досить популярною сферою діяльності, а логіст, простими словами, це людина, яка займається доставкою вантажу з пункту А в пункт Б, іншими словами, від вантажовідправника до вантажоодержувача продукції. Основна задача логіста – в найкоротші терміни з дотриманням якості, кількості і обсягів доставити товар. Щодо якостей. Якими ж якостями повинен на сьогоднішній день володіти логіст? Це повинна бути комунікабельна людина, це повинна бути стресостійка людина, це повинна бути людина з добре розвиненою пам'яттю, це повинна бути людина, яка в нестандартних якихось ситуаціях швидко приймає правильне рішення. Це повинна бути активна людина. Це повинна бути людина, яка доброзичлива в спілкуванні до інших людей, з якими вона спілкується. Отже, я вам трішки розказала про професію логіста і бажаю вам успіхів у виборі власної професії.
Дякую за увагу. До побачення.
Доброго дня, мене звати Світлана, я працюю фінансистом. Фінанси є життєво важливою складовою не лише держави, а й суспільства в цілому. Чим цікава професія фінансист? Так це тим, що майже будь-який процес можна зафіксувати за допомогою цифр, а потім зробити аналіз того, чи даний процес рухається в правильному напрямку. Головні обов'язки або завдання фінансиста – це аналіз фінансово-економічного стану територіальної громади, складання прогнозу та проекту бюджету територіальної громади, здійснення моніторингу доходів та витрат даної громади. Фінансист є дуже важливою та дуже цікавою професією.
Доброго дня! Я електрик, і зараз я хочу вам розказати про професію електрика. Майже в кожному будинку є електрика. Струм біжить по дротах всередині стін і живить наші холодильники, телевізори, комп'ютери і чайники. Без електрики не буде в квартирі і яскравого освітлення. Але якщо електрика раптом пропадає, ми викликаємо електрика. Електрик може полагодити проводи в квартирі, повісити нову люстру або змонтувати розетку. Ніколи не можна намагатися лагодити електропроводку або прилади, підключені до електрики, не маючи спеціальних знань. Завжди краще викликати професіонала. На сучасних підприємствах також завжди потрібні електрики. І чим більше завод, тим більше на ньому техніки, що працює від електрики. А значить, на заводі працює не один електрик, а відразу декілька. Праця електрика пов'язана з величезною небезпекою, адже при роботі електрикою завжди є ризик отримати удар струмом. А удар струмом навіть зі звичайної розетки може бути смертельним. Саме тому не кожна людина може стати електриком. Для того, щоб отримати цю посаду, людина повинна володіти такими якостями, як уважність, акуратність, відповідальність і організованість. При виконанні робіт, пов'язаних з електрикою, електрик дотримується правил техніки безпеки. Не варто забувати про те, що на електрика треба вчитися у спеціальному навчальному закладі. Тільки після цього, як людина здасть іспити, вона може виконувати роботу електрика. Так що бережіть себе. Всього вам найкращого.
Доброго дня, дорогі учні, шановні випускники. Сьогодні я вам хочу показати, як робляться керамічні вазони для квітів та декоративні вази для клумб та садів. Все починається з заготівлі ось такої ось глини. Раніше ми її брали в Слав'янській Донецької області. Вона вже була готова до використання, але зараз, на жаль, приходиться самим все копати, привозити і самим мішати. Зараз я вам покажу, як ми її мішаємо. Ось така у нас мельниця. Сюди ми загружаємо глину, додаємо води, потрібні елементи і мішаємо. Після того, як глина замішалась, ми її розливаємо по гіпсовим формам для подальшого підсихання і виробництва продукції. Зараз вам покажу, як відбувається цей процес. Ось по таким формам ми її розливаємо. Тут вона підсихає. Ось так вона виглядає. Потім ми її збираємо і відправляємо в цех для подальшого виготовлення продукції. Зараз я вам покажу наш цех. Зараз ми знаходимося в цеху, там, де роблять уже продукцію. Ось так вона виглядає. Процес нескладний. В отаку гіпсову форму набивається всередину глина. На наступний день ця форма розбирається і всередині залишається отакий виріб. Потім цей виріб треба відправити на сушку, де він буде сохнути. І коли він висохне, ми його відправляємо на покраску. Це наша покрасочна. Тут ми ці вироби красимо, зачищаємо наждачкою. Вся краска, яка залишається, вона залишається. Все інше стирається. Потім ми це все обдуваємо, глазуруємо виріб і відправляємо в піч. Зараз я вам покажу піч. Ось наша піч. Сюди ми загружаємо готові вироби. Піч у нас електрична.
Вироби загружаються, обжигаються при 1160 градусів. Після чого, коли пічка виключається, вони ще сутки остивають. Потім ми їх достаємо. І зараз я вам покажу кінцеву продукцію. Оце наша кінцева продукція. Після того, як ми її достали з печі, так вона виглядає, яку можна продавати і садити квіти. Отакий процес виготовлення вазонів. Я сподіваюся, вам було цікаво. Бажаю вам здобути улюблену професію і успіхів в навчанні. До побачення, всього найкращого.
Добрий день, юний друже! Зараз мова йтиме про справжню професію з майбутнього, професію психолога. Чому так? Як думають вчені, штучний інтелект зможе замінити вже в недалекому майбутньому фізичну роботу людини роботою автоматів. І уявляєте, людині залишиться тільки дозвілля, творчість і спонтанність. Тобто стан, коли робиш все, що приходить в голову. Чим це може закінчитись? Крахом. Крахом людини. Ви бачили людину, яка години напроліт грає в Roblox або Токабоку, або в Майнкрафт? Мабуть, ні, адже за цією грою самі ви і зависаєте. Ага, ні. Людина просто щезне. Коли психологи ставили експеримент з центрами задоволення мишей, то виявили, що вони згодні загинути від голоду, ніж відірватись від захоплюючого і від невідпускаючого задоволення. Скажете, людини миші, частково згоден. Але я кожного дня бачу серед дітей таких, що міняють на електронне задоволення години цілючого свіжого повітря, спілкування з сім'єю, любов до живого, пізнання таємниць далеких зірок тощо. Людині майбутнього потрібні стануть нові потреби, як колись була потреба працювати. Ось тут кожному знадобляться психологи, спеціалісти життєвих шляхів для душевної природи людини. Вони повинні будуть допомогти людині надибати її найбажанніші, найцікавіші, найулюбленіші, найліпші, найсправжніші саме для цієї людини шляхи в житті, спланувати ці шляхи, узгодити ці шляхи з іншими людьми, щоб не заважати один одному, і застерегтись від усіх небезпек, втратити радість свого існування, душевну м'якість, величезну любов до родини собі подібних істот. Ось так. Погодьтесь, що це велике мистецтво, просто шлях до ідеалу. І це дуже гідна професія – шукати шляхи людини до ідеалу з любих вихідних умов і за любих обставин.
Мабуть, це ще складна матерія для вас. Мабуть, це ще складна матерія для вас. Та й для стану сучасної психології це ще складна матерія. Адже психологія до сих пір тільки народжується, вона ще й наукою не стала до кінця, а в ній уже скільки різних поглядів, різних предметів, чим тільки зараз не займаються в професії психолога. Кілька прикладів. Психолог-поліграфіст. Він виявляє людину на брехню. А побрехать люди полюбляють. Це ж як можна бути вигідним? Хто з вас ніколи не брехав, га? От хто сказав я, уже й збрехав. Так не буває у людей, щоб не брехати, і про це все знає психолог-поліграфіст. Цікаво, що людина може брехати і сама собі. І це найскладніша брехня. Тут навіть психолог-поліграфіст не справиться. Такі випадки виявляє психолог-психоаналітик. Ось так. Військовий психолог. Ворог напав на нашу країну. Чоловіки всі солдати. Але як це? На війні все бухає, дзвенить, дзигає, все смертоносне. Страшно. Хочеться втекти, сховатись за маму. І ось ступор. Ноги не йдуть, сльози течуть, тіло тремтить. Мами немає, але поруч зі зброєю в руках військовий психолог. Зі ступору треба вийти якнайшвидше, треба повернутись в безпечне місце, подолати цю халепу, щоб знову гнати ворога з нашої землі. Військовий психолог все знає про ступор, і про паніку, і про страх. Він працює так, щоб їх подолати разом з молодим солдатом, що сьогодні перший день на полі бою. А от є ще шкільний психолог. Є. Звертайтесь до нього, якщо цілий день вам сумно, нудно і неучбово. Тоді вам точно потрібна допомога шкільного психолога. А може, й Галини Євгенівни вистачить. Жінки взагалі по своїй природі трохи дитячі психологи, адже вони усі вміють слухатись, вдивлятись і відчувати, що діється в душевному світі їх власних дітей, і переносять ці навички уже й на інших. Ось така професія. Дякую за увагу і з задоволенням відповім на ваші питання, якщо Галина Євгенівна мені їх передасть.